Усім привіт! З вами X-Play, і сьогодні останнє новорічне відео, якщо його вспію викласти до нового року, змонтувати, таке все. І бажаю у новому році, щоб у вас було багато мандарин, щоб у вас все було добре. Було, коротше, все в малині, в шоколаді. А сьогодні ми граємо в симулятор Роблокса Mall Tycoon. Того я пропоную якраз починати. Ось якраз таки цей симулятор, і я зараз в нього зайду. Якраз таки я вже зайшла, і якщо хтось також хоче пограти в цей симулятор, в описі або назва цього відео можете собі скопіювати назву гри, вставити просто в Роблоксі і неї пограти. Тому не переживайте, теж в неї зможете пограти. Так, нам потрібно заробити 15 доларів, щоб купити підлогу. Так, в мене вже є, тут накопилося 44, вже 46, купляємо. Так, наступне 60. І тепер дивіться, ось тут кожні 2 секунди у мене буде капати грошики в цей банкомат. Чи по 2 долара буде банкомат капати, я так і не поняла. Купляємо це. Так, не хватає нам трошки. Якраз беремо. Еу! О, тепер хватає аж на 2. Текс. У нас автоматичні двері. Прогрес. Так, тепер у нас 8 доларів в секунду буде капати грошики. Та я йду. О, це наш охоронник. Здорово, здорово. Не хочу з тобою говорити. Ти погано працюєш. Окей. До речі, а за цей час, коли ми будемо грати в цей симулятор, можете підписатися і поставити лайк на це відео. У нас залишився один підписник, щоб ви розуміли, до 10 підписників. Будь ласка, той, хто дивиться це відео, я на тебе чекаю. Вступи в нашу сім'ю вже нарешті. Мікрофон живе.
Так, ми можемо купити зараз вже перший наш магазин. Електроніка, електроніка, beauty. О, давайте Watch Store. Електроніка. Зараз все на електрониці, того. Я не знаю, чи ви чуєте зараз цю музику, але музика тут прям. Не знаю, чи програма передає звук, але на останньому відео граємо у Country Ball Simulator. Хто дивився, величезне дякую вам. То там не було чути музику. Не знаю чому. Це було новорічне ексклюзивне відео. Так, беремо грошики і купляємо вже каса, це чи що це? Коротше. Купляємо 370, це що у нас? Це. Ага, це годинники у нас продаються. Це, я так зрозуміла, цілий магазин буде годинників. Прекрасно. Баблішка папа, тому що на ці годинники я потратила багато, а окуплюсь дуже мало. Тому що годинники, не знаю. Мало хто продає годинники. Мало хто носить. І от я, наприклад, така людина, яка не дуже люблю годинник носити. Він мені заважає. Але це ваше рішення, в принципі. Чи носити його, чи ні, купляти, чи не купляти. Мені, в принципі. Та йой, та мікрофон, ти мене в житті став. Чи купляти, чи не купляти. Мій магазин, мені головне, щоб гроші з цього капали, все. <laughs> Мені здається, кожен власник так думає. Так, мені тут чуть-чуть не хватає. Капець. $15 в секунду. Мені здається, прекрасне життя. От би було так в реальному житті. Так, ми відкрили це вже магазин. Прекрасно, це не може не радувати. Купляємо це. А, security, все. Тепер. О! Це скін моєї сестри. Я кричу, як божевільна, вибачте, будь ласка. Так, 700-800, ніфіга тут розценки, блін. Я, напевне, в цьому світі за оренду так не плачу, як відкрити просто магазин. Це я навіть не відкриваю магазин. Мені, щоб відкрити магазин, ще треба гроші заплатити. Але просто так мені, щоб відкрити, ну, почати його будувати, мені потрібно просто Мені його треба. Мені треба заплатити гроші за це. Мій супермаркет, мої магазини. Так, знову електроніка. Давайте вже щось поцікавіше. Давайте думати логічно. На першому поверсі мають бути electronic магазини, тобто одяжки і всяке таке. Того одяжки. Чого все дорожче стає, я не розумію. Бо мені більше платять за це? О, моя зарплата прийшла. Дякую. Розработчики. Дякую за те, що ви мені виділили зарплату. І дали мені навіть 500 гривень. Успіх мене чекає з такою зарплатою. Але, в принципі, цей чарівний банкоматик мені ще більше платить. Я в секунду получаю 30 доларів. По зарашньому курсу в Україні це дофіга. Прибутково мати в супермаркет в Роблоксі. Так, і мені залишилось останнє заплатити, і все. І все. І ми відкриємо цей магазин. Все, ми відкрили, до побачимо просто. Є магазин, я тебе запам'ятала. Окей. Беремо бабосики і дивимося, скільки треба для нового магазина. Прекрасно. 1500 доларів! Серйозно, можна за це. Я не знаю, що купити. Багато чого купити можна. Два мікрофони таких, як у мене. Я не хвастаюсь. Все, я купила. Ура! Ура! Я заплатила за цю квітку 1100 доларів. Знаєте, я стільки не получаю, як трачу. Невигідно мати супермаркет. Як мінімум в Роблоксі. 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 Мені здається, beauty треба робити на вище, тому що не кожен іде у beauty. Треба на вищих поверхах це робити. Тому я вибираю електроніка.
І знаєте, що мені оце чупашило заявило? Що мені потрібно було відкривати food stores. Ну, тобто Макдональдси такі. А в мене що є гроші взяти такі собі відповідальність, як Макдональдс? Краще електроніку відкрити, і я з цього більше буду получати, ви розумієте? Зараз ревізори до мене прийдуть в той Макдональдс. І що мені скажуть? Погано, то що ви такі погані. Булочки не заказали якісь нормальні. Я потратила тільки що. Я просто... Так, тут є телевізори. А мені не вистачає, прекрасно просто. Що тобі не подобається, скажи? Сопля маленька. О, чиназис. У мене зараз на карті, можна сказати, 1100 гривень доларів. Перепрошую. Будь ласочка, вибачте мене. Ну, коротше. Значить, ми відкрили уже... Що в мене з мишкою? Ми відкрили... Ти мене задовбала, чесне слово. Відкрили ми, коротше, три магазини. Зараз ще відкриємо четвертий і пропоную в цьому відео ще відкрити два магазини. А якщо повезе три, а якщо взагалі дуже повезе, цей поверх повністю закрити. Але, можливо, це у моїх мріях. Окей, давайте купимо другий магазин, який ми... <gasps> Рідкий, так що вибираємо рідкий. Мені оця чмояк.
Це виріжем.
Мені цей чувачок каже, що beauty. Давай beauty. Будь ласка, beauty. Тут немає beauty. Того є тут general. Воно rare. З англійської перекладається як рідкий. Не типа такий рідкий, як вода, а рідкий, типа. Коротше, вибираємо його. Він зараз скаже, що ти вибрала це вообще? О, Боже, я налякалася. О, тут двері такі автоматичні. Окей, я пропоную вже тут трошки всякого накупляти, бо хто ми? Ми прийшли сюди тратити гроші, та-та-та. Мільйонери після того, як...
31 тисяча! Я можу зараз за один раз, можливо, закрити повністю цей весь поверх. Це від того просто, що я відійшла на 5 хвилин максимум. Зараз я... Йо-моє. Та йо-моє! Так, я зараз закриваю оцей от магазин. Ну, тобто відкриваю повністю вже. Я пропоную перезайти. До побачення. Побудемо трошки в тишині. Треба відео записувати. Так, друзі, я вже перезайшла. І вроді би все є. Ура! Нарешті я так і знала, що мені буде нормально все. Так, я так розумію, що це якийсь арт з Art Zone. Розумієте? Добре, відкриваємо вже наступний магазин. Food Store. О, давайте. Food. Вже на першому цьому має бути хоч одне кафе. Хоч один якийсь нормальний заклад. Може, не нормальний. О, він, дивіться, який радий. Тільки не кажи, що ти знову завис. А може, respawn? Тільки не кажіть, що воно все видалиться. А, воно зависло навіть так. Це габела. Мені хоч як мінімум Ну і на цьому я вже думаю все. Я, мені здається, довге відео зробила, так сказати. Перед Новим роком все, що забагаєте. Забажаєте. Може, до цього нового року вийде ще одне відео. Але не факт, що це відео вийде до нового року, чи я змонтую, чи я не буду лінитися. О, ну так. Назва цього симулятора Тайкума в Роблоксі буде нижче. Скопіюєте собі, вставите. Думаю, буде все добре. Гарного вам нового року відмітити, відсвяткувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім па-па.